Привіт. Чув, в тебе появилась квартира в Ж К Республіці. Покажеш?
Привіт, так, заходь. Ось така компактна невеличка квартира, тридцять шість квадратних метрів під оренду. От такий от варіант. Для проживання однієї особи теж класний варіант. Тут санвузол.
Чуєш, а що це за коробка стоїть?
А, а це коробка від забудовника. Тут забудовник, крім гарних дверей, ще й бойлери дарує.
А де ви ще таке бачили?
Я ніде насправді, тільки тут, Ж К Республіка. На кухню зразу проходимо. Тут можна кухонний гарнітур розмістити, тут диванчик.
А це що, вихід на балкон?
Да.
А пішли подивимося, що там у нас.
Я думав, ми в спальню зразу. Ну ладно, йдемо на балкон.
Спальню потім.
<laughs> Да, просто чудовий.
Вау, це такий двір?
Тут можна з друзями сидіти, загорати, там лежаки.
Клас.
Ну тут взагалі зона дуже класна. Тут ще розбудовується. На жаль, тільки зможемо побачити пізніше. Вже тут вимальовується вже класний, класна концепція.
Думаю, в- влітку тут буде класно. Пішли подивимося спальню.
Ідемо, ідемо. Ну, спальня взагалі бомбезна, два великих вікна.
Бачу, є ще ви- вихіди під кондиціонери.
Під кондиціонери, причому там спеціальні стоки зроблені, все красиво, нічого не буде капати. Тут ліжко можна поставити, тут шафу, ну тут уже на любителя. Там телевізор почепити. Ну, а можливо, якесь робоче місце тут можна зробити.
Слушай,
Тут уже Ж К класний, і тут, до речі, ліфт іде в паркінг.
слушай, класний, класний Ж К.
О, ліфт іде в паркінг.
Клас. Тоді що, шукайте оголошення в, в об'явах.
Да.
Все, тоді гарного дня.
Гарного дня.